Такі аромати, на жаль, в інтернеті аромати не передаються. Ну, це звичайна сирень, але вона найкраще всього пахне. Хочеться вже і в ботанічний сад поїхати, але якось то настрою немає, то погода якась, дощ, сиро, хмарно, холодно. Але зараз уже і погода хороша. Думаю, що на вихідні буде багато людей. Бо там ще в деяких місцях навіть є магнолія квітне. Можливо, якісь пізні сорти магнолії. Бо я дивилася по інтернету. Сакура ще квітне. Да? Да. То там дуже класно.